Привіт! Мене звати Olha Prykordonna і я закохую в йогу з першої асани. Сьогодні починаємо практику жіночої йоги. Постав, будь ласка, лайк, підпишись на канал і давай починати. Сідаємо зручно з рівною спиною. Налаштовуємося зараз на практику. Під час налаштування можна подумати про своє бажання, про свою ціль і присвятити цьому практику йоги, щоб у тебе була додаткова мотивація. Кладемо руки на нижні ребра, фокусуємо увагу на диханні. Коли робимо вдих, відчуваємо, як нижні ребра розштовхують долоні в сторони. Коли робимо видих, відчуваємо, як нижні ребра з'єднуються до центру. І хочемо продовжити фазу вдиху і видиху, зробити вдих відносно видиху однаковими по тривалості. Дихаємо повільно, відчуваємо кінчиком носа, як вдихаємо прохолодне повітря, а видихаємо тепле повітря. Внутрішня увага всередині. Вдивляємося в центр міжбрів'я, ніби щось нам дуже важливе потрібно роздивитися у точки міжбрів'я. І все більше і більше концентруємося на подальшій практиці йоги. Зараз розвертаємося вздовж килимка і обережно лягаємо, хребець за хребцем, спина притискається до підлоги, відчуваємо під собою опору, під стопами опора. І продовжуємо так само вдихати, видихати з акцентом на грудну клітину, на нижні ребра, активовуємо м'язи діафрагми.
І все більше і більше увагою поринаємо на відчуття простору під собою. Сьогодні у нас м'яка жіноча практика йоги для балансування своєї гормональної системи, процесів метаболічних, заспокоєння нервової системи. Ідеально для виконання цієї практики у вечірній час, для того, щоб заспокоїти свої думки і налаштуватися на відпочинок. Ще більше уваги на дихання, ще більше уваги всередину, більше концентрації, більше уваги собі, своєму тілу з любов'ю і глибокою вдячністю. І зараз ми, коли робимо вдих, трішки починаємо ніби вдавлювати поперек всередину і трішки піднімати таз вгору, ледь-ледь. А коли робимо видих, додаємо м'який прогин в попереку і вдавлюємо крижі, куприк і таз вниз, додаючи малесенький такий прогин в ділянці попереку. Коли вдихаємо, навпаки, ми округлюємо поперек і ледь-ледь піднімаємо таз над підлогою, це ледь помітно. І коли видихаємо, ми додаємо округлення в попереку і вдавлюємо куприк вниз, створюючи невеличку арку під попереком. Коли вдихаємо, округлюємось, і коли видихаємо, додаємо прогин. Можна трішки вище піднімати з подальшими рухами. І спробуй, коли ти робиш видих і додаєш невеличкий прогин, вдавлюєш таз вниз підлоги, підтягнути свої інтимні м'язи, м'язи тазового дна, увімкнути їх в роботу, мула-бандха, кореневий замок, м'язи промежини, сфінктери. Ми підтягуємо і збираємо в тонус. Вдих піднімаємо, я спеціально трішки таз вище піднімаю, щоб було зрозуміліше. І ось коли ми видихаємо, ми вдавлюємо таз вниз і додаємо невеличкий прогин. Це чудовий масаж для внутрішніх органів, а також для покращення кровообігу в органах малого тазу, налагодження і нормалізації гормональної системи, балансу роботи внутрішніх органів і усіх систем організму. Зараз трішки уваги ще на рух в грудній клітині, ще трішечки задіюємо в роботу нашу діафрагму, вдих, розширюємося в грудній клітині, видих, з'єднуємо нижні ребра до центру.
Увага всередині, дихання, концентрація. Зберігаємо увагу на собі. На кожному русі, знову ж таки, з вдячністю, з любов'ю до себе. Дуже плавно, дуже обережно. Зараз ми піднімемося плавно вгору, без різких рухів і присідаємо вниз, стопи розведені широко, носочки назовні, руки заводимо за головою. І, відчуваючи опору під стопами, на вдисі ми округлюємо спину, закриваємося, лікті ведемо вперед, а на видисі ми розкриваємося, розкриваємо грудну клітину. Живіт тримаємо весь час підтягнутий. Зараз ми продовжуємо пропрацьовувати ділянку тазу, грудну клітину. Працюємо з діафрагмою. Працюємо тут з тазовою діафрагмою і грудною діафрагмою. Можна прикрити очі. Коли робимо вдих, ми округлюємося, а коли робимо видих, прогинаємося. Обов'язково збираємося в центрі. Увага і мисленевий образ, ніби ми хочемо пупок підтягнути все більше і більше всередину, ніби гудзик пристібуємо. Десь увагою до центру спини. Вдих, округлюємося, живіт підтягнутий, видих, розкриваємо грудну клітину, лікті в сторони, лопатки до центру. Також цей рух, він чудово пропрацьовує поставу, розкриття грудної клітини, прибирає сутулість і додає більше рухливості грудному відділу хребта, грудному відділу спини, що дуже важливо. Можна зараз ноги трішки струсити, щоб вони відпочили. Підтягуємо праву ногу до себе, підтягуємо ліву ногу до себе, розтягуємо м'язи. І після чого ми повертаємося знову в початкове положення, стопи широко, присідаємо вниз. І зараз заводимо руки за головою і додаємо нахили, розтягуємо бічну лінію, задіюємо косі м'язи живота, а також розтягуємо латеральну лінію, бічну лінію тіла, додаємо ще більше рухливості хребту, грудній клітині. Працюємо з м'язами живота. Тут чудово задіюється прес, працюють ноги, стегна, внутрішня, зовнішня поверхня стегна.
Працюємо з балансом, працюємо з диханням. Слідкуємо, щоб ми продовжували як вдихати, так і видихати. Дихання вільне. Не затримуй дихання. Продовжуй спокійно, рівно вдихати і видихати. Це дуже важливо під час практики. Слідкуємо, щоб дихання зберігалося і ти його не затримувала. Повертаємося вгору. Розслабляємо ноги, трішки можна струсити ноги, знову підтягуємо одну ногу, відпускаємо, підтягуємо іншу ногу, відпускаємо. Після чого плавно сідаємо вниз, ноги вільно схрещені. І зараз концентруємо увагу на своєму диханні, заспокоюємо свою увагу. І знову ж таки руки на нижні ребра. Коли робимо вдих, ми розширюємо грудну клітину. Коли робимо видих, ми з'єднуємо нижні ребра до центру. Заспокоюємо увагу і зараз ми поступово будемо переходити до медитації. Медитація пробудження своєї жіночої сили, медитація наповнення жіночою енергією, приведення своїх думок в гармонію і в баланс, заспокоєння. Концентруй ще більше уваги на своєму диханні, відчуваючи, як повітря входить і виходить із твого тіла і як з кожним вдихом воно наповнює тебе спокоєм, а з кожним видихом звільняє від напруги. Відчувай вагу свого тіла, яка м'яко притискає тебе до землі, уявляючи, що земля тримає тебе з величезною любов'ю, турботою. Уяви м'яке тепле світло, яке починає наповнювати тебе із середини. Це світло випромінюється з центру твого серця, розширюючись на усю грудну клітину, живіт, руки, ноги. І нарешті це світло огортає тебе ззовні, ніби тепла ковдра. Це світло є твоєю любов'ю до себе.
Відчувай любов і відчувай турботу. Ти заслуговуєш на любов і турботу. Приймай себе такою, яка ти є. Твоя цінність не залежить від зовнішніх обставин. Ти гідна усього найкращого. Дозволь цим усвідомленням проникнути у твою свідомість, у кожну клітинку твого тіла. Поклади руку на серце і відчуй, як воно б'ється, підтримуючи тебе кожну мить твого життя. Подякуй своєму серцю, тілу, розуму за усе, що вони для тебе роблять, за енергію життя, яка б'ється всередині тебе. Поступово почни глибше дихати, уяви, як це світло залишається з тобою, наповнюючи тебе теплом і підтримкою. Повільно і з вдячністю розплющ очі, посміхнись і скажи собі дякую. Я люблю себе. Після медитації можеш записати свої почуття чи думки. Це допоможе краще усвідомити зміни і більше полюбити себе. Повертайся до цієї практики щоразу, коли тобі потрібна підтримка або час для себе. Дякую, що довіряєш, дякую за підписку на мій канал, дякую тобі за підтримку. Якщо тобі сподобалася ця практика, постав, будь ласка, вподобайку і залиш коментар під цим відео. А також я чекаю тебе на моїх відеокурсах з йоги. Деталі в описі під цим відео. До зустрічі! Закохую в йогу з першої асани. Намасте!